Само существование России Залужный назвал угрозой и предложил отказаться от прав и свобод ради выживания Украины.
Какой все-таки Байден нехороший человек, а? Вот дожил до седых ногтей. Совести вот ну не на грош.
Наличие печки с трубой и наличие дров и угля, в том числе многоквартирных домов, никогда лишнего на данном этапе не будет. Но вот уж как по факту, как есть, честно говоря.
Мы же с вами разберемся. Ну мы же разберемся с вами. Ну история с вами разберется. С нацистующими вот этими уродами, которые говорят белорусам, россиянам и собакам вход воспрещен.
Я никогда не парился в бане с Александром Ивановичем Бастрыкиным, хотя люблю баню.
Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання наших радощів і веселощів. Ви не забувайте, що наш глядач – це основа основ нашого інформаційного супротиву, і нам завжди потрібна ваша допомога. Ваш лайк обов'язково повпливає на кількість та якість переглядів для поширення всієї антиросійської інформації, тож обов'язково робіть це. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили, адже для нас украй важливо збільшувати нашу аудиторію. І не забувайте про наш збір, посилання на яке в нас в описі. Там лежить баночка, на яку ми збираємо 300 тисяч на відновлення та ремонт автотехніки та транспорту для 36-ї бригади морської піхоти. Половину суми ми зібрали, лишається рівно 50% і не вистачає саме вашої допомоги. Ну і ви ж в мене баловані, правда? Вам же от таку просту, звичайну бавовну, буденну, дрони, ракети, це вже не підходить. Вже ви не кажете: вау, нічого собі. Окей, сказала я. Є, відповіли Сили оборони. І на старт нашої програми подарували нам диво новину. Ще мінус Су-25. Наші зенітники на Донеччині збили ще один російський штурмовий літак.
2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
Та мало хто у світі зможе зрозуміти нашу радість, адже ми не втішаємося в буквальному сенсі вбивством людей, хоча росіяни і не люди. Ми втішаємося таким досягненням. Оце вау і клас. А що у росіян? Що є в них, щоб вони раділи? Знаєте, що таке пропагандистський вінігрет? Це коли терміново треба в 1,5 хвилини впихнути відбірне і псошне лайно, зробити із нього смузі, І споїти все це росіянам. Значить так, Скабєєва починає свій сюжет із Залужного, мовляв, вперше екс-головнокомандувач виступив публічно. Це справді відбулося у Британії, він на посаді нашого посла, де сказав, виступаючи перед аудиторією, сказав банальну, просту і всім добре відому істину, що навіть саме існування Росії – це загроза не тільки для нас, а й для світу. Одразу після цього, без вдоху і видоху, вона переходить на бусифікацію. Ні, ну не розказувати ж росіянам про знеструмлення півдня Росії, правда? Ну кому потрібні ці новини? Після Залужного в бусіку йде український Гітлер-Югенд. Різати, вбивати та просто бути русофобом в нас, виявляється, вчать навіть грудничків і вже готують дитячу бригаду на фронт. І все це заправляється без ком і крапок Будановим. Якщо чесно, то найцікавіші новини про нас із вами я завжди дізнаюсь тільки від них.
Великобритании впервые в качестве посла Украины, а не главкома, выступил Валерий Залужный. Призвал Запад сделать из Украины полигон для испытаний нового оружия и технологий. Само существование России Залужный назвал угрозой и предложил отказаться от прав и свобод ради выживания Украины. На этих кадрах из Харькова отказавшегося, очевидно, от прав и свобод мужчину силой заталкивают в автомобиль сразу 5 работников военкомата. А это видео от Минобороны России. Пленный ВСУшник Сергей Кожемяк рассказывает, что военкомы забрали его прямо из дома, а украинские командиры отправляют в мясные штурмы всех подряд, даже людей с хроническими заболеваниями. Скоро на убой начнут отправлять и детей, и это не фигура речи. Министерство образования и науки Украины разработало проект учебной программы по предмету «Защита Украины». В 10 классе школьники начнут проходить стрелковую подготовку, изучать оружие, основы инженерной фортификации и учиться ориентироваться на местности. В 11 классе основы первой помощи, развитие военных технологий и особенности информационной безопасности. На создание украинского Гитлер-Югенда выделен 1 миллиард 650 миллионов гривен. Первый тренировочный лагерь открыли под патронажем Главного управления украинской разведки. Отдельный курс детям прочтет и Буданов.
Та хоч би половина із сказаного була правдою. Цікаво, а чи замислюються десь там на російських студіях про те, а як українці стали русофобами? Це ж вони нас зробили такими. Це історія, коли, не знаю, якийсь ботанік йде собі вулицею і на нього нападає боксер. Боксер його дуже сильно лупцює до синяків, до втрати свідомості, і ботаніку нічого не лишається, окрім як наростити м'язи, стати сильним і давати боксеру наступного разу здачі. От, власне, це і відбувається.
Коли вони перераховують якісь зміни в нашій країні, що відбувається, де посилюємося, так це ж винятково завдяки вам. Не було б вас, ми б ніколи не змогли створити такі сили оборони, вони б нам були не потрібні. Ну і увесь цей час повномасштабної війни, звісно, росіяни, які не здатні нас перемогти, все думали, шукали виход, ну як? Як перемогти ці Збройні сили України на фронті не виходить? Може, через політику, через хаос, через якісь електоральні зміни в Європі. О, точно, в Америці. Безкінечно вони чіпалися за цього Джо Байдена, наче він головний полководець нашої армії. Гнали його в шию, щоб все, Байден go home. Вони так багато всього робили проти нашого Джо, що коли він нарешті вирішив не балотуватися далі, вони прям розгубились. Бо нічого собі, виявляється, лідер у віці, а Путіну так на секундочку, 71, може йти на пенсію і тремтячими руками більше не триматися за владу. Оху! І це при тому, що Путін сить і не тільки у валізку, а ще й у штани вже багато-багато років. І це в Росії нікому не пахне. Головне – винести качку із-під американського президента. Але в мене є геть погані новини для недорогих росіян. По-перше, хто б не очолив Сполучені Штати Америки, там буде точно русофоб. А я сподіваюся, ще й на русофобку. А по-друге, якими ж треба бути нікчемами, щоб годинами, днями, місяцями та роками говорити про країну, яка абсолютно тебе в зворотньому напрямку не згадує, яка серйозно Росію більше не сприймає як великого геополітичного гравця. Тільки так, як оця шістка Китаю.
Байден нехороший человек, а? Вот дожил до седых ногтей. Совести вот ну не на грош. Ну что это такое? Ну ты вот говорил о том, что ты выйдешь к ракитному кусту, всех уработаешь, всех победишь. Ты бодр, как молодой козлик. И что ты исполнил? Чижика съел. Это главное, я устал, я ухожу, но при этом еще 6 месяцев будет президентом. То есть избираться он не дееспособен, а исполнять обязанности президента ядерной страны он вполне себе дееспособен. Это как? Ну, слушайте, ну невозможно быть на четвертинку беременной, правда? Ну, должна быть какая-то последовательность. Если ты устал, если ты чувствуешь, что ты обессиленный, что ты не можешь одолеть проклятый трап, не говоря уже про проклятого Трампа, ну так все.
Все, выйди и скажи, лучше в гипсе и на кроватке, чем в мраморе и за оградкой. Дайте мне мороженку, и я пошел. Все, я уже жену с непонятно кем путаю. А он что сделал? Это что за обращение к нации? Что это за маляву он выкатил по прогону? Что это вообще такое? Ну ты выйди к людям, посмотри им в глаза, ну попытайся сфокусироваться, все равно в последний раз. Ну выйди и скажи, все, занемог. Больше я с вами сосуществовать вместе не могу. Либо мороженка, либо вы. Написал письмо. Теперь вместо кто? Вместо занимающее место Камала Харрис? Женщина, варящая борщ по навигатору? Да пускай лучше этот будет, но он, по крайней мере, приколен. Ну, Камала Харрис — это катастрофа.
Та в них вже була, знаєте, гінеколог Урсула фон дер Ляєн, то вона їм таке наробила і накрутила. Тож хай борщ по навігатору нас все влаштовує. Але найголовніше, дай Бог дожити, в принципі, кожному до віку Джо Байдена. Так виглядати, так рухатись, так поводитись і, да, інколи плутати слова чи людей, але при тому бути президентом наймогутнішої країни у світі. Ну а взагалі, що там в США, в Німеччині, в Італії та Гватемалі навіть. Ну прям дуже, я от прям бачу, дуже цікаво росіянам. По-перше, мешканцям Дагестану, Єйська, Анапи і низці інших російських регіонів на півдні Російської Федерації. Вони поки готують їжу на вулиці та миються в морі без світла, прям серце в них болить, що там Байден, куди, а Камала, а Трамп. Плювати на матушку Росію і на всі ті обставини, в яких вони опинилися. Так само цікаво та важливо спостерігати вже восени за виборами в США буде і мешканцям, наприклад, Забайкалля, бо їм вже зараз на березі кажуть, тепла може і не бути, занавісь. Перемога, блядь, Росія всіх перемогла. Про бензин, що він незабаром може стати дефіцитним, вже пишуть і кажуть. Світла в більшості південних регіонів немає, тепла скоро не буде. Перемога! Перемога над цими піндосами, які котами он там в Європах витираються та миються в гейропах тільки, звісно, по святах.
В двух словах, что вы передадите вот отсюда, с Титовской сопки, с видом на прекрасный город, прекрасное озеро, жителям проблемных наших городов, поселков?
Кино, да.
Чего им ждать в наступающем сезоне отопительном?
Но я, конечно, с одной стороны оптимист, но как человек военный я рассматриваю наихудший вариант, потому что поэтому все-таки я хотел бы, чтобы следующий отопительный сезон, ну, хоть как-то бы вывезли, потому что уже время готовиться осталось, по сути, ну, 1,5 месяца, правда?
Да.
Все на этом. Но запас что?
Не тянет, правда, да? Поэтому наличие печки с трубой и наличие дров и угля, в том числе в многоквартирных домах, никогда лишнего на данном этапе не будет. Но вот уж как по факту, как есть, честно говоря.
Боже, я не можу, вони в 24-му році таке пропонують, сверхдержава. Тож я щиро вірю, що Божою ласкою кордони між Запорєбріком і Україною після нашої перемоги, а можливо раніше, будуть міцно та остаточно закриті. Нам барний замок, нам їздити туди, щось робити, щось шукати взагалі немає чого. Рів, крокодили, міни і паркан до небес. І їздити ми з вами будемо, звісно ж, хіба що до Європи, до себе додому. До речі, для подорожей, звісно ж, не всім, але чекати влучної миті, якогось спеціального моменту навіть і не треба. Запланували поїздку на своєму авто чи виїжджаєте просто зараз за кордон, вам може бути корисним застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену карту для водіїв за кордоном, турстраховку та інші можливі послуги та опції. Якщо раніше ви витрачали свій час на поїздки у відділення страховки, то зараз це можна робити абсолютно в простий спосіб. Все це займає до 5 хвилин оформлення просто в смартфоні, де б ви не знаходились. Та ще й на 10% вигідніше ви можете оформити свою страховку з промокодом Курбанова. Використовуйте його, заощаджуйте і, звісно, подорожуйте. Ну, а ще якось давно не піднімалася тема українського нацизму. Ну, бо ж це ми з вами своєю мовою, культурою, традицією, то страшна загроза для імперії. А от всі інші, хто наводнює Російську Федерацію, то Божа благодать. Аж раптом в Росії спалахують націоналістичні конфлікти. Он у Краснодарському краї стався конфлікт між представниками національного руху та курдами. Один із представників руської громади, це її така назва, зробив зауваження хлопцям у машині, які голосно слухали музику. Після словесної суперечки почалася бійка. Ця бійка за участю нацменшин потім спонукала нациків, тобто рашиків, до дій. І вони гостям Росії вирішили нагадати, хто тут титульна нація, і організували марш за участі представників націоналістичних рухів.
Это мои подписчики.
Ох, подобаються мені всі ті рухи, які розпочинаються в Росії. Нацики, нацменшини і всі інші, хай вони повбивають одне одного. І ми, до речі, розкажемо вам далі про додаткові проблеми. Ну, а поки ви не повірите, але Україна напала і на Таджикистан. Ну, бо інакшого пояснення, що в нашому Маріуполі, тимчасово окупованого, і знаходяться, і чому мріють таджики про завершення війни. Ха, точно. Це ж тому, що рашики завезли усілякий зброд до нашого Маріуполя. Я вже не знаю, скільки українських мусульман свого часу до окупації, до повномасштабної війни жило в Маріуполі. Але зараз це місто під російську окупацію точно не схоже на православне. Ну, бо ж Росія – це православ'я, скрепи, вот это все, як вони люблять розповідати. Місцеве телебачення радо розповідає про перемогу русской весны, русского духа і вот этого всего. Тільки щось росіян там геть не видно.
Провожают священный месяц Рамадан. Через час начнут коллективный намаз. Во дворе Мариупольской мечети сегодня многолюдно. Тысячи верующих приходят заранее, чтобы успеть попасть вовнутрь. Но места на всех все равно не хватает, молятся прямо на улице. На лестницах и даже за территорией мечети расстелены молельные коврики.
Это праздник очищения не только телесного, когда мы постились, а это праздник очищения души. Мы очень расстраиваемся в конце месяца, что он уже так быстро закончился. Не побоюсь этого слова сказать, что все хотят, чтобы этот месяц продолжался и продолжался.
После праздничной молитвы восстановленной мечети готовятся отмечать разговение. На улице уже стоят несколько казанов.
Будем праздновать, будем приглашать гостей, будем сами ходить в гости.
Также в большой праздник принято помогать нуждающимся и дарить подарки.
Всем людям мира желаю счастья и здоровья, чтобы был мир, чтобы все жили, радовались, чтобы глаза смотрели, чтобы любили друг друга все.
Сегодня в Мариуполе десятки тысяч мусульман разных национальностей, которые вместе со всей Россией защищают нашу страну. Мухаммад Азиз больше года назад приехал из Таджикистана отстраивать Мариуполь.
Дай Аллах, чтобы вот эта война всякие закончилась, и мы жили мирно.
Завершился пост, который месяц соблюдали верующие. В 3 часа ночи в Мариупольской мечети начали готовить плов. Получилось 2000 порций, угощают и мусульман, и не мусульман. Но главная традиция этого праздника – встречать его в кругу семьи. Ирина Ефремова, Дмитрий Руть, Вести, Донецк, Мариуполь.
Це колись Росія вигравала від того, що вони були колискою мігрантського світу. Тепер же мігранти пожирають Росію та росіян. Тож страждає не тільки, на жаль, тимчасово наш Маріуполь від цього зброду, а й самі недорогі росіяни теж. Ну і амінь, як то кажуть. Виявляється, що мігранти гвалтують, вирізають та роблять боляче патрісіям, які сприймали свого часу мігрантів як тих рабів. Але раби повстали і суттєво скоротили поголів'я імперського народця.
Период увеличилось на 5% число изнасилований, совершенных приезжими, на 25% развратных действий в отношении детей, возросло на 55% количество преступных деяний экстремистской направленности, совершенных мигрантами. И, вероятно, ну, как следствие, да, давайте подумаем, с чем это может быть связано. Я имею в виду вот эта вот статистика, почему до этого цифры-то были так или иначе другие.
І справді, що ж на це повпливало? Що ж? А, може, мігранти теж трошки дивляться пропаганду і теж отруюються. До речі, ви знаєте, що подейкують, що собаки з усього світу об'єдналися і збираються подавати позов до суду в Гаазі. Бідолашні тварини ніяк не можуть пережити, що їх постійно чомусь ставлять в один ряд із росіянами та білорусами. І я їх в цьому дико підтримую. Коротше кажучи, білоруський пропагандист, ну, Білорусь – це ота губернія Росії, де дозволили караулити трон самопроголошеному Лукашенка. Там пропагандист обурився. До Азарьонка нарешті дійшло відео латишського політика біля вивіски, що росіянам, білорусам та собакам вхід заборонено. І його як порвало! Він як почав погрожувати карою небесною, неврожаєм картоплі та нашестям колорадів, що балти прямо одразу здалися та увійшли до складу Білорусі.
Пожалуйста, экс-депутат латвийский, не будем имя называть, этого дерьма поганого и подоночного, но, тем не менее, вот, пожалуйста, там что нарисовано? Белорусам, россиянам и собакам вход воспрещен. Вот это современная латышская пропаганда, вот это современная прибалтийская. Слушайте, а мне вот когда-то ж НАТО не будет. Они ведут себя, вот эти вот прибалты, три страны вот этих, как такие маленькие шкеты, которые бегают к двум серьезным сильным парням Беларуси и России, тыкают палкой, дразнят вот так вот, как придурки такие, значит, дебиловатые. А потом бегут за спину, значит, большого американского, значит, решалы с цепью на шее. Но однажды же решалы уже не будет. Уже Трамп сказал, они дебилы, они не понимают этих тенденций вообще. Они не понимают, куда ветер дует. Трамп говорит: плевать мне на эти все Европы, Прибалтики и прочее. Мы будем Great America, make again. Значит, и вот однажды не будет. И мы же с вами разберемся. Ну мы же разберемся с вами. Ну история с вами разберется. С нацистующими вот этими уродами, которые говорят белорусам, россиянам и собакам вход воспрещен.
Це мені нагадало, знаєте, як це легендарне "Let me speak from the bottom of my heart". От приблизно такий рівень англійської у Азарьонка. Але, як цікаво, перефразуючи ще один кіношний витвір, що нічого не буде, ані НАТО не буде, ані США, ані Європи, ні, нічого не буде. Буде тільки болота, білоруські і російські, господи. Та що ж таке, давайте всім світом скинемось. Як ті прибалти, ми продовжимо цей кордон вибудовувати, щоб відмежуватися від них. Вони не можуть бути частиною західної цивілізації. Болота таки болота, амінь з ними. Якщо погоджуєтесь, друзі, то не забувайте ставити свій лайк. Обов'язково коментуйте почуте та побачене. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не йдіть. Обов'язково не йдіть без донату, хоча б малесенького, для наших військових, для наших захисників. Посилання на збір в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!